Триденна ожеледиця принесла чимало негативних наслідків для населення Визирської громади. Незважаючи на те, що комунальники намагалися вчасно посипати пішохідні доріжки, побільшало випадків звернень жителів громади до лікарів. Проте медики зазначають, що обійшлося без критичних ситуацій, тобто звернень з серйозними травмами практично не було.
Що я можу сказати, найбільше постраждалих саме в своїх дворах. Ну, тобто це навіть не ті люди, які кудись там пішли, а це вийшли з дому на своєму подвір'ї і там травмувалися. Найчастіше травмують голови, це черепно-мозкові травми, найчастіше травмують хребет, тобто падають головою назад і найчастіше травмують хребет та голову. Це по тій статистиці, які ми зараз отримуємо. Дійсно, глобально це різні травми і не тільки на подвір'ях, і ми бачили, яка ожеледиця по всім дорогам, по всім тротуарам, і в місті, і в селі, і на дорогах, на трасі. Тому травмувань дуже багато, ця ожеледиця дала багато роботи медикам.
Треба зазначити, що Визирський центр надання первинної медико-санітарної допомоги повністю укомплектовано необхідними медикаментами та медичним обладнанням для надання первинної допомоги при отриманні людиною важкої травми.
В нашому центрі є всі необхідні інструменти для того, щоб ми могли надати первинну медичну допомогу, тобто якщо це перелом, наприклад, нижньої кінцівки або верхньої кінцівки, у нас є шини, які ми накладаємо і для подальшої госпіталізації вже до травмпункту, до стаціонару.
Але в першу чергу медики радять під час ожеледиці все ж таки утриматися від прогулянок, якщо немає потреби. Особливо ця порада стосується літніх людей. За словами лікарів, люди похилого віку часто страждають від такого захворювання, як остеопороз. У випадку падіння літня людина частіше може отримати перелом. Тому у разі необхідності краще звернутися за допомогою до соціальної служби, сусідів або родичів, якщо є потреба купити ліки, медикаменти та щось інше.